Дякую, шановний пане головуючий, шановні колеги. Це добре, що ми нарешті повертаємо електронне декларування державних службовців, посадових осіб. Це питання давно на часі і дійсно це є однією з вимог в рамках семи умов, які були отримані нами при отриманні кандидатського статусу. Але давайте не робити вигляд, що ми вперше взагалі започатковуємо це електронне декларування, тому що я бачу в інформаційному просторі йде, ну, така ціла хвиля, нібито це дійсно вперше започатковується. Давайте просто говорити чесно, що це нарешті відновлюється і, на жаль, відновлюється не в повному обсязі, в якому воно працювало раніше. Мені прикро, що комітет не врахував наші поправки, які були дійсно спрямовані на захист інтересів військових, а вирішив сформулювати їх у комітетському варіанті через те, що не годиться комітету, де більшість складають представники, вибачте за тавтологію, монобільшості, не годиться ухвалювати і приймати поправки, які пропонуються опозиційною політичною силою. Добре, що, видно, хоча би хоч щось врахували, але одночасно залишається, на жаль, необхідністю для військових після завершення воєнного стану або після їхньої демобілізації через 90 днів подати ці свої електронні декларації незалежно від того стану, в якому вони будуть знаходитися. І я вважаю, що ж прикро, що ці норми ніяким чином, які би давали можливість враховувати стан наших захисників після 90 днів після завершення воєнного стану, не враховані в цьому законопроекті. Ну, але також приєднуюся до тих моїх колег, які вже неодноразово наголошували на тому, що вважаю неприпустимим, що наша поправка, якою ми пропонували зобов'язати осіб, які сьогодні працюють нібито на громадських засадах як радники Офісу Президента, зобов'язати їх показувати свої статки перед суспільством. Це люди, які дають накази, дають доручення, які безслівно просто, без жодного супротиву виконує як Кабінет Міністрів, так, на жаль, колеги, і ця Верховна Рада, яка взагалі втратила будь-яку самоповагу і перестала взагалі себе відчувати органом законодавчої влади, органом, який має забезпечити баланс влад у суспільстві. І сьогодні виконує доручення тих, хто не має жодної ані правової, ані політичної, ані публічної відповідальності перед суспільством. Мені прикро, що в комітеті відбулося переголосування, відбулося якесь дивне фальшування, я не знаю, що там відбулося з цією поправкою, яка зобов'язувала цих начебто не чиновників ОПУ, зобов'язувала їх декларуватися. Але, на жаль, сьогодні цієї норми немає в остаточному законопроекті. Я просила би залу підтримати цю нашу поправку, яку колега Геращенко буде ставити на врахування. Дякую.